Перегони з чувачками такими, як я. Japan є. Все є! Круто! Так, давай швидесенько. Так. Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати у гру Hill Climb Racing 2. Продовжувати. Ну що, поїхали? Let's go! Так, натискаємо Race. Так, що, скільки в нас там монет? 6621. Так, о, free пружини безкоштовно. Так, зараз я збігаю та безкоштовно їх прокачаю. 1, 2, 3. Так, все, прокачали безкоштовно. Так, це круто, мені вже подобається. Так, давайте що, двигун D200, чпуньк. Так, прокачали. Так, давайте ще колеса прокачаємо. 2900 монет. Чпуньк, прокачали. Hill Climber Power 36. Так, щось там нам гра написала. Так, все. Я тільки можу це останню штуку прокачати. Так, давайте візьмемо її. 1500 монет. Чпуньк. О, прикол, дуже мало залишилось. Так, все, старт натискаємо. Так, о, круто, перегони з чувачками такими, як я. О, Japan є. Японія. Так, а це Марк. Що це за прапор? Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто знає, яка країна. Та Сіті Джейзіла якийсь. Що це таке теж? Все є! Круто! Я переміг. Так, next. Так, давайте ще раз. Так, мені здається, що три рази так треба їхати, так? Так, давай швидесенько. Я трішечки відпустив газу. О, ні, мопед наздогнав та перегнав мене. Ні-ні, йди в дупу, тобі кажу. Я буду перший.
Так, все, я не відпускаю вже газ. Все, я переміг. Круто, другий раз перший. Так. Супер, мені вже подобається. Так, не засмучуйтесь, хлопці. Я перший. Так, great. Окей, каміння якесь придбали. Так, race. Бачите, поки що не вистачає коштів. Так, давайте ще раз будемо на перегони, щоб заробити трішечки монет на прокачку тачки. Так, якийсь Денон чи Данон. Бодя 27. Сімон 3 Pro. Бачите, вони обігнали мене. Так, та я хочу обігнати їх. Давай, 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 давай. А, ні! Третій. Так, ну круті чувачки. Круті, нічого не можу сказати. Так, у них, мені здається, що тачки або прокачані трішки, або на 100% повністю. А в мене бачили ще таке собі по прокачці. Так. Буде круто, якщо я другого разу та третього разу прийду перший, то я тоді буду перший. Так, все, вони десь позаду загубилися. Ха-ха! Дурбецили. Так. Так. Та капець, бачили, як я впав? Так, Данон, ти це, як його, йогурт, іди в дупу, тобі кажу. Містер Котик, він перший. Ти що, не розумієш цього чи що? Все є! Круто! Так, я перший знову. Так, натискаємо race. Так, бачите, 799 монет, але нам не вистачає прокачати. Так, все, натискаємо перегони, мені дуже подобається це. Ого, а що це у нього, трактор якийсь? Так, мені здається, що у першій серії я грав, я вже бачив трактор, але він у нього, бачите, решітка на голові якась та череп замість голови. Так, бачите, Адам 7 дуже прокачаний.
Тачка у нього, бачите, прокачана. Так, хоча б другий. Ні, третій. Дуже прикро. Так, next. Так, хоча б другий та третій раз, щоб я приїхав перший, то було б дуже круто. Бачите, вона вперед сильно рве та задирається вгору. І я боюся, що я перекинуся назад, тому відпускаю газ, а вони цим користуються та обгоняють мене. Зрозуміли мене, так? Так, Адам трішечки не може виїхати поки що, але мені це не дуже допоможе, бо, здається, ці чувачки вже приїхали. А, ні, трактор Дурбецел. Так, все, я другий, ну таке собі. Так, хоча б зараз першим прийти. Але бачите. О, ні, важко, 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 бачите? О, але я застрибнув. Так, не вийшло застрибнути туди. Але вийшло ось тут застрибнути. Так. Давай стрибай, будь ласка, будь ласка. І ось тут стрибай, будь ласка. Я не відпускаю газу, бачите? Так, тримаю газ. Так. А, ні, капець, зламав. А, та як? Так, натискаємо race. Так, бачите, 1056 монет не вистачає, на жаль. Так, окей, поїхали. Але якщо буде важка траса, то мені буде дуже важко. Та ще чувачки, бачите, які прокачані. Капець. Цю гру, до речі, мені порекомендував мій підписник Вадосіл. Привіт, дякую тобі, друже. Напиши, будь ласка, коментарі, на якої тачки ти зараз їздиш, якщо граєш у цю гру зараз. Та може щось мені ще підкажеш у коментарях. Ти мені писав, я бачив, дякую тобі за підказки. Я спробую цими підказками скористатися. Так. Оцей чувак, бро, дуже такий, бачите, потужно, швидко їде. Але я його обженяю, так, тримаю газ. Так, щось у нього там не вийшло. Так йому і треба, бо він дурень маленький. З бородою. А в мене немає бороди. Так, все, фініш! Є! Перекинувся, але байдуже. Все, я перший. Так, круто, лайк.
Так, next. Так, great. Race. Так, бачите, 1383 монети, але нічого не можемо поки що придбати. Так, все, натискаємо газ. В пол, в підлогу повністю, по максимуму. Так, не вийшло у нього, але бачили, він дуже хотів першим їхати, але що ми йому можемо сказати? Що він пішов десь погуляти, все, бо це містер Котік, він перший. Так, бачите, він ще й впав, так дуже поспішав, а ті дурбецели зовсім нікуди не приїхали, мені здається. Десь там поперекидувалися та й все. Так, ну це дорога дуже така легка, мені здається. Так, а цей чувак, бачите, потужно їде. Ти що, не бачиш, що це містер Котік? Я перший. Ти вибач, якщо що. Але ти будеш другий, якщо тобі пощастить. Все, я перший. <laughs> Так. Next. Так, ще раз. Де ти? Йди сюди. Іди сюди, іди в дупу тобі кажу. Фу, нарешті я обігнав його. Так, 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 будь ласка, будь ласка, я натискаю на газ. Все, я перший, маю бути першим. Все, все, я перший. Є, круто, лайк. Так, next. Так, натискаємо race. Так, бачите, поки що не вистачає коштів. Монет, так, все. Ого, бачите, а звідки у нього автобус? І ще й другий автобус, school bus. Це шкільний автобус. О, все, він розвалив. А у нього дах відвалився. Ха-ха, дах відвалився у автобуса. Так, а це сіре, до речі. О, чувак випав з автобуса. Ви загубили чувака свого. А, ще один чувак випав. Клас! Я перший маю бути. Так, але другий задивився на автобус. Так, все, не буду вже відволікатися на автобус. Так, все, другий раз та третій я приїду перший. 100%.
Так, відпустив газ. Так, сюди стрибаю. Так, знову газ. Так, мені здається, що автобус. Ха-ха! Автобус далі не їде. Прикол, зламався чи що? Так. Так, я перший, перший буду зараз. Є! Круто, я перший! Лайк! Так. Вони, я думаю, що вони у шоці. Так, оця сіра автівка, вона така собі. О, ні, капець, я. Та їм пощастило, що я впав. Так, натискаємо race. Так, поки що нічого не можу прокачати. Так, зараз подивимось, що це за карта. Ого, як стартанув. А, дві однакові тачки, мені здається. А чому? Це так совпало. А, перекинувся. <laughs> Ха-ха-ха! Так тобі й треба. Так, я зараз буду перший, бо якісь, бачили, дурбецели зайшли зі мною поїздити. Є! Перший, вподобайка. Так, бачили, тільки під'їхав він. Так. Ще другий та третій раз треба першим прийти. Так, сірий — це той самий сірий, який був минулого разу, бо він дуже круто їхав. Чи це просто така ж сама тачка, а чувак за кермом якийсь другий. Так, а ну йдіть геть звідси, будь ласка. Капець, я не можу наздогнати. Так, один перекинувся. Я теж перекинувся. Капець. Так. Давайте ще раз. Так, ще раз. Так, щось, ага, дві тачки мені. А, ні, вони різні, різні тачки. Так, ну мені здається, що я цього разу буду перший. Є! Круто! Лайк.
Так, next. Треба дуже уважно їхати, бо вони дуже такі прокачані чувачки. Але мені пощастило першого разу, що я приїхав першим. Так, все, газую. Треба, бачити, відпускати газ, бо можна перекинутися на дах. А даху в мене немає, якщо ви помітили. <laughs> Так, next. Так, давайте останній раз я прийду перший. Але треба дуже уважно їхати. Так, газ. Відпустив. Натиснув. Відпустив. Так, натиснув. Не відпускаю газ. Відпустив. Так, натиснув. Знову відпустив, знову натиснув. Все, є лайк! Я перший прийшов. Так, бачите, вони на фініш теж всі чувачки доїхали, але я перший. Круто, вподобайка. Мені дуже сподобалось. Якщо вам сподобалось так само, як мені, теж натискайте на лайк, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишу ось тут відео Hill Climb Racing, теж друга частина. Ось тут Hill Climb Racing, перша частина. Сюди натискайте підписатися на канал. Ось тут теж цікаве відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.